В Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості відбувся святковий концерт «Подарунок мамі». Що може бути найкращим подарунком для мами? Звісно ж, усе, що стосується її чада, особливо коли доня чи синочок радує своїми вміннями на сцені. Саме такий найкращий подарунок подарував обласний ПАДІЮН усім мамам та жінкам до восьмого березня.
Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама.
Цей концерт буде присвячено саме матусям, цим матусям, які постійно водять своїх діточок до нас в ПАДІЮН, які сопереживають, які чекають їх занять, коли вони займаються танцювальними або вокальними гуртками. Це саме ці дітки, які покажуть, чому вони навчились за, за весь навчальний рік, і від всього серця подарують танцювальні, вокальні, інші номери своїм матусям.
Під час півторагодинного концерту вихованці ПАДІЮНу показали свої найкращі номери, серед яких танці, співи, гімнастичний номер. А студія сучасного танцю «Бліц» показала номери, які зовсім нещодавно оцінювали журі престижного київського танцювального чемпіонату.
Номер «Грабіжниці та слідчі», це джаз. Ми його, ну, вже танцювали і танцювали на чемпіонаті у Києві, який нещодавно відбувся. Ну, про грабіжниць, про те, як дівчата хотіли обманути хлопців. Ну, ну <laughs> якби пограбувати їх хотіли, а хлопці потім затримали дівчат.
Незадовго до початку концерту, блукаючи коридорами ПАДІЮНу, ми зустріли двох джентльменів. Як виявилося, це були ведучі свята, які охоче привітали своїх матусь та усіх жінок з прекрасним святом краси, весни та любові.
Вітаю свою маму з восьмим березня. Бажаю їй усього найкращого, щоб вона завжди була зі мною.
А як маму звати?
Мама Аліса.
Загалом вітаю їх всіх з восьмим березня, щоб вони завжди залишалися такими красивими, добрими, ну і були найкращими.
Ось так відзначили Міжнародний жіночий день в ПАДІЮНі. А вже незабаром і квітневі свята, тож із задоволенням очікуємо нових яскравих концертних програм.